Всім привіт, дорогі друзі! Продовжую наводити лад на земельній ділянці. Ось ці квіточки, які я садила ще на початку квітня, дещо пропало. Ось тут досадила чотири кущика левового зеву. Пропав тут один люпин, одна жоржина і ще щось, не знаю, що, щось пропало. Не пам'ятаю вже, що тут росло. От, там жоржина, яка була сама така велика, її щось почало гризти. Сьогодні поприскала. Ось ці квіти, не дуже вони ростуть, щось поганенько почуваються. Соняшник вже на бутонах, але також його щось гризе. Так що все не слава Богу. Сьогодні що я зробила? Попідсаджувала ось ці, попідливала, попідкармлювала і попідсипала перегноєм. Ось такі вже вишеньки. Так, це хризантеми, ця поганенька, ті покраще, плющик. Також хризантеми. Так, тут також підсадила до бересклету ще пару кущиків левового зеву. Також щось почало гризти його. І ось на цій діляночці наводила лад. Тут лілейники ростуть. Ось там е, підсніжники пару штучок. Також хризантемка чахленька, дохленька і якісь хости. Ось такий на сьогодні фронт робіт. І зараз вам ще покажу, розквітли вже півники. Ось такі фіолетові. І ось такі блідорожеві. Блідорожеві, блідоголубі. І також квітне жасмін. На цьому на сьогодні все. Всім пока-пока.